Уяви собі час кілька тисяч років тому, задовго до появи автомобілів, мобільних телефонів чи навіть шкіл. Люди жили поруч із природою і повністю залежали від неї, щоб вижити. Але сталося щось велике. Люди почали будувати перші великі суспільства – цивілізації. І майже всі ці ранні цивілізації виникали в одному й тому самому місці – біля річок. Чому? Тому що річки давали питну воду, воду для землеробства, можливість подорожувати і обмінюватися товарами, і навіть захист. У цьому фільмі ми дослідимо три з найперших річкових цивілізацій – Месопотамію біля Євфрату і Тигру, харапську культуру при річці Інд і найдавнішу культуру Китаю біля Хуанхе, Жовтої річки. Приєднуйся і побачимо, як ці ранні суспільства заклали основу світу, в якому ми живемо сьогодні. Перш ніж почати, треба зрозуміти, що саме допоможе тобі осягнути цей фільм. По-перше, ти дізнаєшся, що таке річкова цивілізація і чому люди почали будувати суспільства саме там. По-друге, ти навчишся впізнавати спільні риси, притаманні всім річковим цивілізаціям. Наприклад, землеробство із зрошенням, як виникали міста і люди отримували різні професії, як було винайдено писемність і закони, і яку важливу роль відігравали релігія і технології. І нарешті ти потренуєшся порівнювати, тобто бачити як подібності, так і відмінності між різними річковими цивілізаціями. Іншими словами, фільм дасть тобі і факти, і інструменти, щоб зрозуміти, як працювали перші цивілізації. Тож почнімо. Річкова цивілізація – це велике суспільство, цивілізація, що виникає біля річки. Саме річка робить це можливим. Там люди могли вирощувати більше їжі, ніж потребували самі. Коли з'являвся надлишок, більше людей могли жити в одному місці. Це призводило до зростання суспільств з містами, законами, професіями і релігією. Коротко кажучи, річка була основою всієї цивілізації. Річки часто розливалися. Для людей того часу це могло здаватися і страшним, і небезпечним, адже вода нищила оселі та поля. Але повені були також даром. Коли вода відступала, на землі лишався шар мулу. Мул – це дрібні частинки ґрунту й мінералів, які несе річка. Цей ґрунт був темний, вологий і багатий на поживні речовини, ідеальний для вирощування пшениці, ячменю, фруктів і овочів. Це означало, що люди могли отримувати значно більше їжі, ніж раніше, і запасати її на часи гірших урожаїв. Завдяки річці та родючому ґрунту суспільства ставали більшими і сильнішими. Повені, які спершу здавалися катастрофою, натомість стали основою успіху. Але жити поруч із великою річкою було не завжди просто. По-перше, повені могли бути нерегулярними.
Іноді води бракувало, і врожай гинув, іноді води було забагато, і руйнувалися оселі та поля. По-друге, стояча вода могла поширювати хвороби. Коли багато людей і тварин жили щільно, ризик швидкого поширення хвороб зростав. І нарешті річки вимагали організації. Щоб контролювати воду, людям потрібно було співпрацювати і будувати канали, рови та греблі. Це означало, що суспільству були потрібні лідери, правила і робочі групи для керування роботою. Іншими словами, річки давали можливості, але також вимагали знань і співпраці. Річки давали людям надійний доступ до води. Це означало, що можна було щороку обробляти землю і отримувати більше врожаїв, ніж раніше. Коли врожаї ставали великими, з'являвся надлишок. Надлишок був надзвичайно важливим. Він дозволяв не всім бути фермерами. Дехто міг стати ремісниками, воїнами, жерцями чи керівниками. У цьому сама сутність того, чому виникали цивілізації. Коли їжі вистачало на більше людей, з'являлися нові професії та нові ідеї. Коли люди жили біля річки, їм потрібно було співпрацювати. Щоб контролювати воду, вони будували канали, рови та греблі. Великі проєкти, що вимагали спільної праці багатьох. Але такі проєкти працювали лише за наявності організації. Хтось мав вирішувати, хто і що робить, і стежити за справедливим розподілом роботи. Так у суспільствах з'являлися лідери. Лідерам були потрібні правила і закони для підтримання порядку, а також писарі, які могли вести рахунок, записувати і планувати. Коротко, річки створювали не лише землеробство. Вони створювали потребу у владі, правилах і лідерстві. Річки стали ніби дорогами крізь ландшафт. Ними люди могли подорожувати на човнах, обмінюватися товарами і зустрічатися із іншими народами. Це значно полегшило торгівлю. Але поширювалися не лише товари, а й ідеї, технології та культура. Писемності, релігії, винаходи і нові способи будівництва могли переходити від однієї цивілізації до іншої. Отже, річки поєднували людей не лише всередині одного суспільства, а й між різними культурами. Тепер ми знаємо, чому цивілізації виникали біля річок. Але де у світі це відбувалося? Подивімося на мапу. Ось чотири великі річкові цивілізації. В Єгипті суспільство постало вздовж Нілу.
У Месопотамії, на землі між Євфратом і Тигром, було збудовано деякі з перших у світі міст. В Індії хараппська культура розвинулася біля річки Інд, а в Китаї ранні суспільства виникли біля жовтої річки Хуанхе. У цьому фільмі ми зосередимося на Месопотамії, Індії та Китаї. Єгипет в окремому фільмі. Почнімо нашу подорож у Месопотамії, регіоні, який часто називають колискою цивілізації. Месопотамія означає країна між річками. І це справді так, адже тут протікали дві великі річки – Євфрат і Тигр. Завдяки ним люди змогли збудувати одні з найперших міст у світі. Тут народилося багато ідей, відомих нам і сьогодні – закони, писемність та організовані суспільства. Отже, Месопотамія стала стартовою точкою для багатьох речей, які ми згодом пов'язуємо з цивілізацією. Месопотамія була сповнена важливих міст. Деякі з найвідоміших – Урук, Ур і Вавилон. Тут жили десятки тисяч людей, величезна кількість для того часу. Суспільство спиралося на зрошуване землеробство. Воду з річок спрямовували каналами для вирощування культур. Міста часто діяли як невеликі самостійні держави, міста-держави. Кожне місто мало своїх володарів і богів. Торгівля була жвавою. Люди обмінювали зерно, вовну й ремісничі вироби на деревину, метал та інші ресурси, яких бракувало в регіоні. У центрі міста часто височів храм – Зіккурат, де люди поклонялися богам. У Месопотамії також виникла перша у світі система письма – клинопис. Писали на глиняних табличках гострими паличками. Письмо використовували для обліку товарів, запису оповідей і фіксації законів. Одні з найвідоміших – закони Хаммурапі, які показували, як керували суспільством і які покарання чекали на тих, хто порушував правила. Месопотамія залишила по собі кілька важливих спадків, що вплинули на всю історію людства. Рано розвинулися знання з математики та астрономії. Вони вміли рахувати, міряти землю та стежити за зірками на небі. Це допомагало визначати, коли сіяти і жати, а також будувати складніші будівлі і храми. Інший великий спадок – ранні звідки законів. Закони Хаммурапі, мабуть, найвідоміші. Вони показують, що вже майже чотири тисячі років тому люди записували правила спільного життя і покарання за їх порушення. Ця спадщина, математика, астрономія і закони заклала основу для багатьох речей, які ми сьогодні сприймаємо як належне.
Тепер залишимо Месопотамію і вирушимо на схід. Тут, біля річки Інд, постала інша велика цивілізація – Хараппська культура. Вона була сучасницею Месопотамії, але розвивалася по-своєму. Індська цивілізація досі залишається певною загадкою для істориків, адже багато чого ще невідомо. Проте те, що ми знаємо, свідчить, це було розвинене суспільство з містами, які значно випереджали свій час. Індська цивілізація найбільше відома своїми вражаючими містами. Два з найбільших – Mohenjo-Daro та Хараппа. На відміну від багатьох інших ранніх міст, ці були ретельно сплановані. Вулиці пролягали прямими лініями, утворюючи сітку, майже як у сучасних містобудівних планах. Тут також було те, що для свого часу було надзвичайною рідкістю – розвинені каналізаційні системи та криниці. Майже кожен будинок мав доступ до води та відведення стоків. Це показує, що гігієна в індській цивілізації була важливою. Крім того, використовували стандартизовані ваги та міри. Це означало, що торгівля могла відбуватися справедливо і організовано, адже всі вимірювали однаково. Одним словом, індська цивілізація значно випереджала свій час у містобудуванні, технологіях і повсякденному житті. Індська цивілізація мала й власну систему письма. Вони користувалися невеликими печатками, на яких вирізблювали символи. Проблема для нас сьогодні полягає в тому, що дослідникам і досі не вдалося розшифрувати цю писемність. Тож ми не знаємо точно, що саме вони писали. Але ми знаємо, що вони мали контакти з іншими культурами. Індська цивілізація торгувала з Месопотамією, обмінюючи бавов'яні тканини та прикраси на метал та інші ресурси. Спадщину індської цивілізації ми бачимо насамперед у їхньому містобудуванні. Вулиці сіточки, каналізація та криниці свідчать про розвинене розуміння гігієни і інфраструктури. Вони були далеко попереду свого часу у створенні функціональних і добре організованих міст. Після Месопотамії та індської цивілізації рушаймо ще далі на схід, до Китаю. Тут, біля Хуанхе, жовтої річки, виникла одна з найдавніших цивілізацій світу. Річка отримала свою назву від жовтої глини в наносах, яку вона несла, яка робила ґрунт родючим. Але, як і в інших річкових цивілізаціях, життя біля річки було і можливістю, і ризиком. Жовту річку інколи називали горем Китаю, адже сильні повені могли знищувати все на своєму шляху.
Попри це, саме тут було закладено основу китайської цивілізації. Біля Жовтої річки в Китаї постало кілька ранніх династій. Найпершу називають Ся, але дослідники не впевнені, чи вона справді існувала. Натомість ми знаємо, що династії Шан і Джоу зіграли велику роль в ранній історії Китаю. Суспільство ґрунтувалося на землеробстві. Тут переважно вирощували просо, а також пшеницю. Щоб захистити врожаї від сильних повеней, люди будували системи зрошення та вали вздовж річки. Це показує, що і тут, як у Месопотамії та в індській цивілізації, річка була і джерелом життя, і викликом, який вимагав організації та співпраці. У Китаї розвинулася дуже особлива система письма. Найдавніші відомі тексти збереглися на так званих оракульних кістках. Це були кістки тварин або панцирі черепах, які використовували для ворожінь. На них вирізблювали запитання до богів, а потім нагрівали кістки, допоки не з'являлися тріщини. Тріщини тлумачили як відповіді. На оракульних кістках ми бачимо перші китайські знаки. Це особливо цікаво, адже вони стали початком китайського письма, системи, яка ніколи не зникала, а розвивалася далі і використовується досі. Отже, письмо стало центральною частиною китайської культури від самого початку. Одна річ об'єднувала всі річкові цивілізації. Вони розробляли нові технології для повсякденних потреб. Щоб керувати водою, будували канали, греблі та великі водосховища, винаходили пристрої для підняття води на поля, прості насоси і важелі. У будівництві використовували різні матеріали залежно від доступних – цеглу з глини, камінь і дерево. Зводили мури, щоб захищати міста, і планували вулиці, щоб навести лад і структуру. Вони також створювали важливі системи знань. За допомогою математики та календарів відстежували час і визначали, коли сіяти та жати. А завдяки писемності могли збирати податки, записувати закони і планувати розвиток суспільства. Технології та інновації дозволили річковим культурам вирости від малих сіл до великих цивілізацій, які вплинули на всю історію. У річкових цивілізаціях релігія була центральною частиною життя. Багато богів були пов'язані з природою, з річками, сонцем і родючістю. Це не дивно, адже саме сили природи визначали, чи матимуть люди їжу і чи зможуть вижити.
Щоб зрозуміти та вплинути на ритми природи, виконували різні обряди, жертвоприносини, церемонії та молитви були способами заручитися прихильністю богів. Релігія також надавала владу правителям. Царі і жерці могли казати, що їхня влада походить від богів. Так релігія ставала засобом створення порядку і згуртованості в суспільстві. Іншими словами, релігія була не лише вірою, вона була основою повсякденного життя і політики в річкових цивілізаціях. Тепер ми розглянули три великі річкові цивілізації – Месопотамію, Індську та Китай. Давай трохи їх порівняємо. Усі три лежали біля великих річок. Месопотамія між Євфратом і Тигром, Індська цивілізація біля річки Інд, а Китай біля Хуанхе, Жовтої річки. У них були різні міста – Урук і Вавилон у Месопотамії, Mohenjo-Daro та Хараппа в індській цивілізації, а в Китаї такі міста, як Аньян. Річки давали життя, але повені різнилися. У Месопотамії вони були нерегулярними. В Індській долині на них впливав мусон, а в Китаї були такими сильними, що річку називали Горем Китаю. Писемності також відрізнялися. У Месопотамії – клинопис, в індській цивілізації – власна, ще не розшифрована система. А в Китаї письмо почалося з оракульних кісток і згодом розвинулося в китайські знаки. Політично теж було по-різному. Месопотамія – міста держави та царі. В індській цивілізації, імовірно, було менш чітке центральне правління, зате дуже плановані міста. У Китаї владу перебрали ранні династії, як от Шан і Чоу. У будівництві застосовували різні матеріали – глиняну цеглу і мури в Месопотамії, криниці та каналізацію в індській цивілізації, а в Китаї – вали, дерево, ґрунт і бронзу. Підсумовуючи, бачимо і подібності, і відмінності. Усі залежали від річок, але розвивалися по-різному. Разом вони показують, як люди рано почали будувати розвинені суспільства, що заклали основу нашої спільної історії. Коли ми вивчаємо річкові цивілізації, ми спираємося на різні джерела, наприклад, глиняні таблички з клинописом, невеликі печатки та торгові квитанції з індської цивілізації, а також оракульні кістки з Китаю. Це першоджерела, тобто речі, що збереглися з того часу, коли жили ці люди. Але навіть якщо джерела захопливі, ми завжди маємо мислити критично щодо них.
Ми можемо ставити запитання: хто автор, коли це було написано, з якою метою? Хотіли поінформувати, вплинути чи, можливо, налякати. А чого бракує в матеріалі? Чий голос ми не чуємо? Користуючись джерелами і мислячи критично, ми отримуємо більш справедливу та нюансовану картину того, яким було життя в річкових цивілізаціях. Ліворуч ти бачиш список того, що варто знати. Коротко повторімо кожен пункт. По-перше, річкова цивілізація – це цивілізація, що виникає біля річки. Річка давала воду, родючий ґрунт і можливості для землеробства. По-друге, річки давали і можливості, і виклики. Вони забезпечували їжею та транспортом, але несли ризик повеней, хвороб і вимагали співпраці та організації. По-третє, приклади річкових цивілізацій – Месопотамія між Єфратом і Тигром, Індська цивілізація біля Інду та Китай біля Хуанхе, Жовтої річки. По-четверте, важлива спадщина цих культур – писемність, закони, технології, релігія, містобудування та торгівля, що поширювала ідеї. І нарешті, нам потрібно вміти порівнювати річкові цивілізації і мислити критично щодо джерел, аби зрозуміти подібності, відмінності та те, про що насправді розповідають джерела. Дякуємо, що переглянула цей фільм про річкові цивілізації. Сподіваємося, тепер ти краще уявляєш, з чого все починалося.